Слово проти відео. Терористи, яких обмінюють на українців на прес-конференціях, розповідають, як над ними знущалися військові.
Увезли в Краматорск. Там пристегнули к батарее и там били. Четверо суток. Били и током били. Электрошокеры у них. И по очереди ходят и издеваются. Они не считают нас за людей. Что мы вообще не люди.
Положили, как, ну, вот правильно товарищ сказал, как тряпок. Посвязывали руки, позаматывали глаза и били все, кому не лень. Кто не проходил, как кто. Тот буцнет, тот наступит, тот по голове ударит, тот, ну, почем попало, били.
Натомість, як знущаються над українцями, довго шукати не треба. Цього відео в мережі вдосталь. Коли український військовий потрапляє в полон, на нього, наче курки, злітаються російські журналісти та влаштовують допит на камери.
С какого ты подразделения?
Збройних сил України.
Подразделение какое? Я понял, что если ты из СУ, то ты из Вооруженных сил Украины. С какого ты подразделения?
Ну а какие подразделения бывают?
Сухопутные войска, мотопехота, аэромобильные войска.
Сухопутные.
Наші ж журналісти поспілкуватися з полоненими терористами можуть лише у виняткових випадках. Ось цей матеріал зняли у Дніпропетровську. Туди привезли полоненого з позивним «Шум», якого затримали під час диверсії. Він був поранений, йому надали медичну допомогу, а вже за кілька днів обміняли на українських громадян. А цю прес-конференцію організували на минулому тижні. Чоловіка звати Олег, він з Волгограду. Приїхав вступати у лави терористів, щоб заробити грошей, але не зрослося. Під час перетину межі між територією, яку контролюють бойовики, та військові З С У, його затримали останні. Журналісти ставлять йому питання, він на них відповідає без жодного тиску.
В феврале месяце пришла повестка от э, военкомата э, на переподготовку по ну, Волгограда э, на подготовку повышения квалификации.
Военкомата какого города?
Ну, опоздал, не приехал вовремя. Ну и военком предложил сам лично о том, что есть возможность заработать денег.
Затриманий каже, побачив, що російська пропаганда бреше, і вдячний за людське ставлення до нього.
Относится по-человечески, относится и не то, что сказать по-человечески, а как э, в мирное время, так скажем. То есть чай, сахар, покурить, туалет. То есть, ну, как обычно, это все нормально делается. А на территории России показывают совсем другое. То есть, ну, как бы стараются показать, но, э, знаете, кубиками закрывается там полэкрана, допустим, телевизора. То есть лица, это, ну, как вот раньше это все было.
И то есть непонятно, неведение держит людей о том, что действительно происходит здесь.
Протиставити одне іншому, на жаль, не вдасться. Інтернет-тролі напишуть – підставили, змонтували, це взагалі актор і таке інше. Але з пісні слів не викинеш. І це лише невелика кількість прикладів, бо по темі можна кіно зняти. Разом з тим політологи впевнені, українська сторона поводиться більш адекватно.
В полоні України знаходиться зараз значно більше терористів, ніж наших в їхньому полоні. Але українці шляхетні по відношенню до е, полонених, вони їх не б'ють, не припалюють, не відрубують їм руки, е, не вспорюють їм животи. Тобто дикунство все це московицьке вони не задіюють. Е, і це правильно.
Та хто тут правий, хто ні, мають визначати міжнародні інституції. Червоний хрест на основі міжнародного гуманітарного права має вільний доступ до тих, хто знаходиться в полоні. Відповідно, саме ця організація і має робити висновки. А якщо розглядати це питання як інформаційне протистояння, то тут єдине, що може нас врятувати – правда.
В момент, коли російська сторона не претендує на те, що вона говорить правду, а українська претендує на те, що вона говорить правду, будь-яка недомовка чи будь-яка неспівпадіння фактажне з українського боку перетворюється на проблему.
Разом з тим, фахівці впевнені, не варто давати контрреакцію. Правило «зуб за зуб» тут не працює, варто ставити зовсім інші акценти.
В контенті в, треба формувати не а, контра а, якісь речі, а виходити на а, формування змісту, який дає позитивний імідж України.
Задіяти тут потрібно не тільки всі прес-служби оборонних та представницьких відомств, а й ЗМІ та користувачів соцмереж. Тільки спільними зусиллями можна буде подолати інформаційний вакуум, який існує не тільки між Україною та Росією, а й між Україною та Заходом. Катерина Супрун, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».